Брати і сестри, я хочу зачитати Псалом 52. Безумний говорить у серці своїм, нема Бога, зіпсулись вони і на справедливість обридливу чинять. Нема доброчинця, Бог зорить з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. Усі відступали разом, стали огидними. Нема доброчинця, нема ні одного. Чи ж не розуміють оті, хто беззаконні вчиняє, що мій люд поїдають, бо вони споживають хліб Божий, та не кличуть його, тоді не страшилися страхом вони, хоч страху не було, бо розсипав Бог кості того, хто тебе оточив був, ти їх посоромив, бо ними погордував Бог. Аби то він дав із Сіону спасіння Ізраїлові, як долю свого народу поверне Господь, то радіти міяків утішатися буде Ізраїль.